Про державний бюджет України, яким змінений прожитковий мінімум як для працездатних, так і непрацездатних осіб. Він збільшився на сто двадцять п'ять гривень і на сьогодні складає тисячу сімдесят чотири гривні. У зв'язку з цими змінами в законодавстві нами були проведені перерахунки пенсій... складових пенсійної виплати. Перерахунку підлягали мінімальні розміри пенсії та доплат за нормативний стаж, мінімальні пенсійні виплати, державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, підвищення ветеранам війни, підвищення жертвам нацистських переслідувань і пенсії за особливі заслуги перед Україною. Даний перерахунок проводився в автоматизованому режимі без надання додаткових довідків за матеріалами пенсійних справ. Виплата пенсії, пенсії у нових розмірах та доплати за вересень місяць буде здійснення, здійснення в жовтні місяці разом із з пенсією за жовтень відповідно до встановленої індивідуальної дати виплати пенсії протягом виплатного періоду. З листопада пенсія буде виплачуватися в нових розмірах. Мінімальні пенсійні виплати, які встановлені в зв'язку з прийняттям цього закону. Мінімальна пенсійна виплата згідно закону статті двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, як я вже говорила, збільшена з дев'ятисот сорока дев'яти гривень до тисячі сімдесяти чотирьох гривень, від, збільшення на сто двадцять п'ять гривень. Збільшилися також мінімальні пенсійні виплати інвалідам та учасникам бойових дій. Інвалідам першої групи на триста п'ятдесят шість гривень, другої групи на триста вісімнадцять гривень, третьої групи двісті вісімнадцять, учасникам бойових дій на двісті шість гривень. Також збільшена державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, передбачена законом України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, та надбавки, передбачені законом України, значить, розмір цих доплат складає від вісімнадцяти до ста двадцяти п'яти гривень, в залежності від категорії пільговика. Також збільшені надбавки ветеранам війни, які, які отримували по закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, і по закону про жертви нацистських переслідувань. Ці надбавки збільшені відповідно від вісімнадцяти до шістдесяти двох гривень, також відповідно від категорії пенсіонера. Мінімальна пенсія, пенсійна виплата інвалідам-чорнобильцям збільшена на триста п'ятдесят шість гривень, це перша група, на триста вісімнадцять гривень друга група і третя група на двісті вісімдесят одну гривну. В Корабельному районі із двадцяти чотирьох тисяч сімсот сімдесяти чотирьох пенсіонерів, які знаходяться на, у нас на обліку, перерахунок проведено двадцяти двом тисячам трьохсот пенсіонерам і лише чотирнадцять тисяч чотириста пенсіонерам е, після проведеного перерахунку збільшився розмір пенсії. І в середньому ця, в середньому ця виплатна сума збільш, збільшилась на сто шістдесят сім гривень. Загальна потреба в коштах на виплату пенсії збільшилась на один і шість десятих мільйона гривень і на сьогодні складає сорок два і шість десятих мільйона гривень.
Складність даного перерахунку полягала в тому, що на відміну від раніше проведених масових перерахунків, перерахунків, перерахунки підлягали не всі, не по всім особовим рахункам, у яких розмір, розмір пенсійної виплати станом на тридцять перше нуль восьме дві тисячі п'ятнадцятого року визначався на рівні мінімального прожиткового мінімуму. Ці обмеження встановлення постановами Кабінету міністрів від ще дві тисячі восьмого року, це двісті шістдесят п'ята постанова, дві тисячі одинадцятого року це тисяча двісті десята постанова і дві тисячі одинадцятого року це тисяча триста вісімдесят перша постанова. Не перераховувалися згідно з цими постановами, перерахунку не підлягали пенсійні виплати, у яких, які отримують адресну державну допомогу. У цих, цим громадянам мінімальний розмір пенсії залишився на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Всі обмеження не стосуються інвалідів першої і другої групи. Хто відноситься до цієї категорії? Це пенсіонери, у яких немає необхідного страхового стажу. На сьогодні по закону для того, щоб якщо людина досягла віку, досягла віку шістдесяти років або там п'ятдесяти семи років, достатньо, достатньо призначити пенсію при наявності п'ятнадцяти років страхового стажу. До дві тисячі одинадцятого року це було достатньо було п'яти років страхового стажу, і пенсія призначалася на, на, в мінімальному, в мінімальному розмірі. Якщо у людини не вис-, на сьогодні, на сьогодні необхідний страховий стаж для жінок це тридцять років, до, до дві тисячі одинадцятого року це було двадцять, двадцять п'ять років, ні, я вибачаюсь, значить двадцять п'ять років. Для жінок, ні, двадцять років для жінок це до дві тисячі одинадцятого року було, зараз, зараз двадцять п'ять років. Для чоловіків це було тридцять років, зараз тридцять п'ять років. Якщо при призначенні пенсії у людини, у, у пенсіонерів відсутній даний стаж, то в даному випадку пенсій, його пенсійні виплати на сьогодні не перераховувалися. Вони залишилися на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень.